Друзі, всім привіт! Кого ще цікавить, чи я збираю огірки з свого балкону, то, як бачите, ще щось тут трошки є, і да, я їх збираю. От тільки що зібрав, от такі штучки. Ну, вони малесенькі, давайте я їх сюди покладу, покажу вам. От такі мацьопочки, бачите. Вже сік он потік, блін. Коротше, отакі, оцей кабачок, дай Боже. <laughs> Бо тому виріс уверху, я його не бачив. От, тут ще, бачите, є такі маленькі, ось до є. Прикол в тому, що на балконі тепер страшна жара, тут просто пече, і от листя прям сохне. А от тут я один, бачите, пагін вже зрізав, тому що воно все було таке жовте, повицвітало, повисихало. Думаю, що тут ще недовго будуть огірочки, але все одно з лютого і до червня я їх збирав. Ну от, тільки що зібрав, от прямо, от дивіться, друзі. От домашні свіжесенькі огірочки, от бачите, тільки зірвані. Та-дам! Та вони вже малесенькі, вони вже такі виродились, бачите, мікробіки. Ну, але все одно приємно. Був хороший контент. А оце от салат, який я так і не виростив. От таке от говно. Казали, салатик, салатик. Просто, я не знаю, як це назвати. Отак воно проросло. Поливаєш, воно падає, пшикалкою поливаєш, то пшикаєш просто отак, воно теж падає, гниє. Цей салат говно, не рекомендую купляти і вирощувати, про це я окремий відос зроблю.